Друзі, всім доброго дня! З вами автосалон AutoFocus. У нас ось таке нове надходження Ford Focus 2009 року в кузові хетчбек з двигуном 1,8 дизель на механічній п'ятиступінчатій КПП, на гарній комплектації, ось такі чорні фари, протитуманки, гарна зимова гума на оригінальних дисках 15 радіусу, приємний срібно-зелений колір, парктроніки, фаркоп. Є невеличкі дефекти по правій стороні, а саме ось такі подряпини. Двигун працює рівно, не димить. Автомобіль привозився нинішнім власником з Європи. Давайте поглянемо салон. Салон у нас охайненький. Є два комплекта ковриків, регулювання сидіння водія по висоті, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, дуже рідкісна функція, датчик світла, круїз-контроль, кермо у нас мультимедійне, регулювання гучності під кермом, пробіг 238 тисяч кілометрів. Ось така мультимедійна система, двохзонний клімат-контроль, підігрів заднього скла та дзеркал. Два підлокітника в авто попереду та позаду. Ось такий задній ряд сидінь охайний. Придбати це авто можна тільки в автосалоні «AutoFocus». Знаходимось ми за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Детальніше дізнатися про авто можна, написавши нам у чаті або зателефонувавши. Придбати його можна за готівку, за безготівку. Є також послуги кредиту, лізингу, розрахунок криптовалютою. Чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.